Так, так, Жан, привіт, всім привіт. Глядачам теж привіт. Е, перебуваю зараз в так званому той, цій організації ТЦК в місті Львові. Е, так, мене тут отримують вже декілька годин, е, з третьої десь години, фактично рахую зараз майже восьма. І поки що ніяких результатів, бо, тому що приїжджала слідчі оперативна Вони приїхали і почали мене схиляти, щоб я з ними взаємодію пішов, бо вони хтось когось розшукує. Тобто я додав пару питань, хто кого може розшукувати, коли, крім суда, що хтось може когось розшукувати, я так і не зрозумів. Ось, вони, ну, Видно було, що під вказівкою подав я їм повідомлення про злочин, там тобі я копію скинув, вони її зареєстрували. Дане повідомлення про злочин згідно закону про запобігання корупції. Я зазначив чітко, що я викриваю корупцію особливо в особливо великих розмірах про діяльність підпільних і ну, підпільний казіннот у мене попередньо. Зараз іменно комунальщиків, іменно під керівництвом мерії Андрія Садового, це може бути під його заказом іменно здійсненим, бо тому, що мені були два тижні тому погрози. Я зазначав, що йдуть погрози, ніхто не реагує, поліція не реагує, свідомо покриваючи злочин, співпрацюючи з зломисниками. Сьогодні умудрились в прямому ефірі, коли в мене майже було тисячу глядачів. Я вів злочинців, злочинну групу. І викликав три екіпажа, бо тому, що перший почав на мене тиснути, кого я викликав, щоб розслідували. Другий, третій приїхав вже з якимись камуфляжній формі, якимись чуваками, які себе там воєнними пробували називати документів. Нікого не було. Тобто йшло для залякування. Почали розказувати хтось десь кудись в розшуку. Тобто, замість розслідувати по факту, брати освічення в даної групи, яка викрадає не дане комунальне, тобто майно людей. Під тим, щоб потім далі попродовжувати їх тероризувати, ніхто нічого не хотів. І приїхала ще четверта група, яка на очах тих трьох груп мене фактично викрали і сюди помістили, щоб залякувати, що хтось там в розшуку. Там якісь протоколи пробували складати вже, типу незрозуміли. Тобто їм так і нічого не вийшло. Ось, і ще є, як ми вже говорили попередньо, я допомагає хлопцям вот воєнному, якого також брата викрали, побили прокурорами. Були воєнного гарнізону західного воєнного гарнізону. Ми йому засвідчували за масові вбивства на рівненському полігоні. І мені недавно хлопці дзвонили, говорили, що були факти. Знов якого вбивства чи чого пропадання людини там, тобто є свідчення, Люди по кажуть, подають свідчення, розказують, що відбуваються якісь непонятні дії на даному полігані у Рівненському. Прокуратура так само далі, так і не сприяє, а взаємодіє з злочинцями. Тобто відбувається щось незрозуміло. Комунальний транспорт далі їздить так само, ніхто йому не перешкоджає. Ну зробили мені повний вакуум в тебе, бо мені люди говорять. Пишуть підписчики, що блогерам, журналістам погрожують, погрожують їхнім сім'ям, щоб ті теми, які ми піднімаємо на рахунок там і полігону, на рахунок е, воєнних, військових, на рахунок е, прокурорів, ніхто нічого не діє, типу, все покривання йде. Тому і Богдана зараз от почали переслідувати, тиснути на роботі, типу, за те, що він свого брата якби хоче спасти до кінця. Тобто хоч і суди проходять, але справу толком не розкривають, йде далі як кажуть, приховування реальних злочинців, щоб прикрити їхні злочинні дії. Ось. Тому беззаконня йде за беззаконням. Тому чим то все закінчимося, ми ще зараз побачимо, ми будемо все рівно йти, як кажуть, я їм обіцяв до кінця, тому що я всім зазначаю, що я борюся, поки хлопці борються на нулі. Я борюся в тилу з цими злочинними формуваннями, які тероризують народ, особливо сидять в високих кабінетах, і їх, їм мало ще зарплат, які ми їм платимо, вони ще устроїли такі обдирательство нагле, не стидаючись і означаючи, чому не воюєш. А вони зобов'язались, їм якось не дуже хочеться. Тому приходиться з ними йти у таку, як кажуть, знаходити компроміс. І тому відбувається якісь зухвали тиск. Вони підключають поліцію, яку ми теж проплачуємо, щоб вони нас переслідували, погрожували, якось викрадали, отак не стидаючись, і мер мовчить всі мовчать, бо, тому що зробили такий вакуум, щоб про ті злочини, які в розслідуються, ніхто не виявляв. Ось. Тому ми будемо обов'язково подавати на міжнародний рівень і побачимо, що, чим, як то закінчиться. Я кажу, дай Бог, не недовго їм лишилося, тому що внутрішній ворог він ще небезпечніший, ніж зовнішній, і тому що зовнішнього ми бачимо в лице, а внутрішній він коварний. Він, бачите, приїхало три екіпажі, а четвертий мудрився викрасти в трьох екіпажів, тому що там ті відвернулися чи як я от не розумію, як вони пояснять потім, як це відбувалося. Но... Я дай Бог, що буде все-таки достойно проведено слідство, що це могло бути, як це могло так статися, щоб при працівниках поліції якісь невідомі особи собі так дозволили. От. Тому всім вітання. Ми тут я кажуть, живі, здорові. Там трошки мене чуть пом'яли, але то таке, як кажуть, з ким не буває. Ми як кажуть, потім то при слідстві, то зазначимо. так. Мене тут які світла виключає. Ну коротше, всім хто мене підтримує, хто не забуває, вітання і що буде якась інформація, обов'язково передам.